Історія Дніпродзержинського енергетичного технікуму тісно пов'язана з потужним розвитком енергетичного комплексу Придніпров'я. В середині минулого століття вводяться в експлуатацію Придніпровська теплоелектроцентраль, Каховська, Кременчуцька, Дніпродзержинська гідроелектростанції. Будуються нові лінії електропередач та систем енергопостачання. Для обслуговування об'єктів енергетики Міністерство енергетики та електрифікації Радянського Союзу в 1966 році прийняло рішення про створення Дніпродзержинського енергетичного технікуму, якому було доручено готувати спеціалістів з експлуатації електростанцій, підстанцій, електричних мереж, геодезії, гідрогеології, будівництва та експлуатації промислових підприємств та житлових комплексів, а пізніше екологів та спеціалістів комп'ютерної інженерії. Під керівництвом першого директора технікуму Попко Леоніда Вікторовича проведені роботи з проєктування та будівництва головного корпусу технікуму, гуртожитку, житлового будинку для працівників навчального закладу. В 1988 році колектив технікуму обрав директором Курбанова Олександра Миколайовича, який працює на цій посаді до теперішнього часу. З кожним роком змінювалась і розширювалась навчально-матеріальна база, створювались та облаштовувались кабінети, лабораторії, навчально-виробничі майстерні. Сьогодні технікум має необхідну навчально-методичну базу для проведення навчально-виховного процесу, а саме бібліотеку з читальною залою на 60 місць, бібліотечний фонд якої становить понад 65 тисяч примірників, 26 лабораторій, 43 кабінети, 4 майстерні, навчальний полігон, спортивний зал, буфет, комфортабельний гуртожиток. В технікумі створено 5 комп'ютерних класів, які з'єднані між собою локальною мережею і мають вихід в мережу інтернет. В користуванні студентів та викладачів 104 сучасних комп'ютера. В технікумі створені сприятливі умови не лише для навчання, але й морально-етичного, естетичного, фізичного розвитку молоді. Цікаво і неповторно відзначають в технікумі День студента, День енергетика, студентські спартакіади, конкурси професійної майстерності «Кращі за фахом».
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Цим крилатим висловом викладачі циклової комісії комп'ютерних дисциплін починають складний та кропіткий шлях підготовки фахівців з обслуговування комп'ютерних систем і мереж. Неабиякі знання, майстерність та творча уява знадобляться студентам, майбутнім веб-дизайнерам у виготовленні сайтів та рекламних буклетів, спеціалістам з технічного обслуговування, які будуть виконувати тестову перевірку комп'ютерної техніки та периферійних пристроїв, системним адміністраторам, що підтримують стабільну роботу персонального комп'ютера, програмного забезпечення та налагоджують комп'ютерні мережі. Під час технологічної практики на державному науково-виробничому підприємстві «Цирконій», ВАТ «Дніпровський металургійний комбінат» та «Дніпроазот» наші студенти приймають безпосередню участь у виконанні інженерно-технічних досліджень, працюють з промисловими електронними пристроями, комп'ютерною оргтехнікою, збирають конкретні матеріали для виконання реальних дипломних проєктів. Циклова комісія геоекологічних дисциплін разом зі студентами надають велику допомогу місту, виконуючи геологічні роботи при будівництві та ліквідації аварійних споруд і зсувних процесів в місті. Всім відомо, що підйом ґрунтових вод веде до замочення ґрунтів, основ будівель і споруд, викликаючи просадкові і зсувні явища, які можуть мати катастрофічні наслідки. Більшість мешканців нашого міста знають про проблему Шамишиної балки, але не всі усвідомлюють, що це перш за все проблема гідроекологічна. Внаслідок зсуву ґрунтів тут вже зруйновано 5 житлових будинків. Організовані і неорганізовані звалища призводять до інтенсивного забруднення ґрунтів, ґрунтових та поверхових вод, захаращують і спотворюють природний ландшафт нашого міста. На замовлення громади міського самоврядування та окремих підприємств і організацій виконані викладачами та студентами нашого технікуму інженерно-геологічні дослідження по вулиці Спортивній, 35, Білоруський проїзд 14, в районі готелю «Зоря», ПТУ номер 23, школи-інтернату по вулиці Магнітогорській. Наші студенти виконують реальні дипломні проекти, наприклад, інженерно-геологічні та гідрогеологічні пошукові роботи на ділянках міста Дніпродзержинська та прилеглих територій.
Інженерно-геологічні дослідження правого примикання земляної греблі Дніпродзержинського водосховища, інженерно-геологічні дослідження під будівництво залізничних колій ПК-126 та ПК-127 Придніпровської залізниці. Всього за період існування технікуму підготовлено понад 2200 техніків-гідрогеологів, які працюють по всій території України та ближнього зарубіжжя. Заняття для студентів проводяться в унікальному музеї, на вітринах якого знаходяться понад 3000 зразків мінералів, гірських порід та корисних копалин. У предметних аудиторіях з інженерної геології, гідрогеології, загальної геології, курсового та дипломного проєктування готують майбутніх гідрогеологів. Забруднення довкілля, накопичення відходів виробництва при одночасному виснаженні природних ресурсів привели до появи глобальної екологічної кризи. Надзвичайно складною є екологічна ситуація в Дніпропетровській області. В 2001 році при сприянні Дніпродзержинської міської ради на базі геологічного відділення Дніпродзержинського енергетичного технікуму почали готувати майбутніх екологів. Під час лекційно-семінарських занять, навчальних та виробничих практик на підприємствах міста та за його межами майбутні екологи пізнають закони розвитку довкілля та взаємодію людини з природою. Про результати своїх досліджень студенти та викладачі геоекологічних дисциплін доповідають на міських, обласних та регіональних наукових конференціях, виступають перед учнями загальноосвітніх шкіл, разом з громадськими організаціями «Голос природи» та «Орлан» приймають активну участь в щорічній акції очистки від сміття рекреаційних зон лівобережжя міста Дніпродзержинська. Уявіть собі, що раптом зникло світло в наших містах і селах, припинилось виробництво на заводах і фабриках, замовкли радіоприймачі, згасли екрани телевізорів і моніторів. Це жахливо. Щоб не допустити цього, необхідно розвивати традиційну енергетику та шукати альтернативні джерела виробництва та енергопостачання.
Енергетична система Подніпров'я – це сукупність електростанцій, електричних мереж, установок споживачів електроенергії, зв'язаних спільністю режимів виробництва, розподілення та споживання електричної енергії. Роль техніка-електрика в успішному функціонуванні такої складної системи є надзвичайно важливою. Майбутні техніки-електрики за час свого навчання повинні оволодіти не лише основами теоретичних фахових знань, але й набути певний практичний досвід. Усвідомлюючи це, викладачі циклової комісії електротехнічних дисциплін намагаються застосовувати сучасні методи навчання в спеціально обладнаних лабораторіях та аудиторіях. Переважна більшість студентів проходить виробничу практику на підприємствах нашого міста та області, а саме ВАТ «Дніпровагонмаш», «Укртелеком», «Дніпроазот», КП «Трамвай», Криничанські та П'ятихатські районні електромережі. Багато наших випускників залишаються працювати на цих підприємствах, а ми пишаємося їх професійним зростанням. На ринку праці користуються великим попитом спеціалісти з прикладної геодезії – теодоліти, нівеліри, радіодальноміри, стереоскопи – це знаряддя праці геодезиста, за допомогою яких втілюються в життя фантазії архітектора і розрахунки конструктора, тому що початком будь-якого будівництва є план, карта і геодезичні вимірювання. Студенти та викладачі циклової комісії геодезичних дисциплін виконали значний обсяг геодезичних робіт по місту Дніпродзержинську. Виконані топографічні зйомки Аульського водопровідного господарства та Дніпродзержинської гідроелектростанції, геодезичні роботи по благоустрою території міста, спостереження за деформаціями приміщень промислового та побутового призначення. За час існування технікуму підготовлено понад 2800 спеціалістів для геодезичних робіт. Серед наших випускників два кандидата технічних наук – Надолінець Леонід Дмитрович та Криворучко Володимир Тимофійович. Чотири полковника топографічно-геодезичних військ Збройних сил України та близького зарубіжжя. Геодезисти першими приходять на будівельний майданчик, але фабрики, заводи, електростанції, житлові споруди з'являються завдяки працелюбним рукам будівельників. Досвідчені викладачі циклової комісії будівельних дисциплін навчають проєктувати, будувати, облаштовувати будівлі та споруди з дизайнерською майстерністю. Дніпродзержинський енергетичний технікум знайшов своє місце в системі вищої освіти України. Ми здатні готувати фахівців з різних галузей народного господарства. Ми готові до співпраці з усіма зацікавленими державними, приватними підприємствами, організаціями та установами з метою забезпечення процвітання нашого рідного міста та батьківщини.